Вітаю, мої брати та сестри! Благословіння вас, вам в сьогоднішній день, цей день, який створив нам Господь на радість, на весілля, на те, щоб ми з вами могли бачити цей світ і в цьому світі а, бачити Бога. І сьогодні Слово Господнє – це Господь, Він звертається до кожного із нас. І як каже Євреям перший розділ і перший, другий вірш, каже так: «Бо в останні дні, ці дні, промовляє Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього». Це важливо нам зрозуміти, що е, безсумнівно Господь постійно звертається до людей. Це важливо нам вірити в те, що Бог ніколи не покидає людину, але Він завжди з людиною хоче бути разом і бажає, бажає, Він бажає розповісти про себе людям як можна більше і відкритися як можна більше. Хто здатний їх, е, нас надихати, це е, Святий Дух, який надихає нас побачити, побачити Бога. Дух Святий нам відкриває. Так як Він сказав, Ісус сказав, візьми від мене і дасть вам. Він відкривається. <clears throat> Бог – це той, хто а, через Слово своє, Він говорить нам, Він чутливий, Він є створінь, творець, який а, дає нам зрозуміти, хто Він є насправді. Він є творець всього. І Він також хоче, щоб кожен із нас ще ближче і ближче приблизився до Нього. І багато християн чомусь вважає, що Бог е, промовляє раз через, е, до нас через священне письмо. Так, і це дев'яносто процентів. Але Господь також і говорить е, до нас різними речами. Через творіння видим, видим, видиме, через людей, через тварин. Він перше хоче, щоб люди ближче знали Його. Господь звертається до нас в різних речах. І сьогодні ми з вами е, занурюємося в Його Слово, щоб побачити Його. І я хочу, щоб ми, кожен із нас, ми за цей період часу, у нас почався рік, щоб ми його пройшли з ним, його, щоб ми його чули, його голос, щоб ми чули, що Він говорить нам, е, і щоб ми читали записане Слово Боже, яке живе та дійсне. Бо усе Слово Господнє, воно звучить не тільки в небі, воно звучить і на землі. І хай воно звучить в твоєму серці. Як написано, Дух свідчить, бо Дух то правда, бо троє свідчать на небі – Отець, Слово, Святий Дух. І ці троє єсть одне. Це Івана, перша Івана, п'ятий розділ, шостий і сьомий вірш. Хай Господь благословить вас. Амінь.